Всім привіт! Сьогодні в нас черговий відос <clears throat> на каналі. Є в мене чарівна така коробочка. Е, було в мене свято недавно, День Ангела. Значить, то мої подарунки на свято приїхали. Зараз показую, що було куплено. Значить, куплений був отакий о наборчик. Частенько треба. Зеркало. Отаке. Ну, телескопка. О, отаке воно. Не знаю, довжина написана тут чи написана. Ні, довжини нема. По-моєму. Та що по-моєму, зараз я вам рулеточкою мірну довжину того всього діла. Без зеркала міряю. З ручкою разом шістдесят чотири сантиметра. Ну, зеркалом плюс ще зеркало вісім. От. Ну, грубо говоря, сімдесят сантиметрів. От, розкладається зеркало, бачите, частенько треба десь залізти, щось подивитись, особливо е- не якісь такі труднодоступні місця. Хоч глянути, часом є десь болти там ззаду двигуна, щоб собі подивитись. Далі отакий во магніт. Він з підсвіткою йде. От, світиться, фонарик є. Так само во, той самої довжини, во, так само телескопка. Зараз щось ми примагнітимо. Зараз я щось таке знайду. О, кусок, такий ніж коротенький в мене є. Во. Магніт досить непогано тримає. Така штука. Тоже щось треба то достати, то часом якась гаєчка впала, то якийсь болтик десь впав. Таке труднодоступне місце теж треба. Частенько буває, що треба використати. Отакий наборчик. Він коштує десь, ну так по пам'яті, по-моєму, десь чи двісті сімдесят гривень, чи що. Щось, щось десь в тих районах, десь до трьохсот гривень, не більше. О, отакий наборчик. Далі була куплена камера ендоскоп. Я думаю, ви знаєте, про що я говорю. Отака камера. О, маленька. От вона, камера. По кругу стоять світодіодики. І вона підсвічується. Зараз я вам мірну діаметр, щоб ви розуміли.
Так, що ми маємо? п'ять з половиною міліметрів товщина оцеї камери. Ну, тут е, йде кабель, тут, значить, отут йде от збоку от регулювачка. Це е, підсвітка регулюється тих діодів. Ну, більше світло, менше. І отут у нас така знаходиться кнопочка. Кнопочка для того, щоб е, так ми, якщо під'єднуємося, дивимося відео, е, якщо нажати кнопку, автоматично буде фотографія, сфотографує. Ну, куди ми там заглядаємо. Тут у нас виходить отакий о ю ес бі і йде от переходничок отакий о ю ес бі. От. Я думаю, що ми будемо його використовувати з ноутбуком. От. Екран більший, може буде краще. Далі, що в комплекті йде, показую. В комплекті йде отакий о диск з драйверами. Далі в комплекті йде отакі от тут ще штучки йдуть. Зараз я вам покажу. Тут йде насадка на камеру. Вона, от, бачите, отут вона має зеркало. Тобто, коли ми... Вона тут має от різьбу. Акуратненько от накручуємо. І коли ми камеру, наприклад, ну, запихаємо отак, у нас є можливість, е, у нас буде зображення відбиватися в зеркало, і тим, ну, камера буде через зеркало показувати, що в нас знаходиться зверху над камерою. От, наприклад, якщо ми залізли камерою в циліндр в автомобіля, то в нас, е, ну, камеру треба, виходить, десь доверху, ну, щоб було видно. А так, коли ми його запхаємо так, у нас виходить, що зеркало буде передавати зображення на камеру, ну, от клапанів, головки з верхньої частини двигуна. От, отака насадочка. Так, далі у нас в комплекті йде ще отакі от ідуть гачочки. Тут ще є магніт. Зараз покажу. Цей магніт, ну тут ще одна така насадка є. Надівається, оцей магніт магнітиться. Наприклад, десь можна зафіксувати. Коли ви запхали десь кудись, можна примагнітити, щоб камера не ворухалася, щоб вам було добре видно, наприклад. О, в такому плані. Оця от там насадочка, вона надівається поверх камери. І під неї, от, бачите, тут, зараз фокуснуло. Отакий є ізгибчик. І виходить, що він фіксується за рахунок того, прижимається.
От. От така в нас камерка. Ну, поки я ще нею нічого не дивився, не робив. Десь попробуємо. Ціна її шістсот десь вісімдесят гривень, десь так. Купив, хай буде, теж часто треба. Тим більше десь працюєш з автомобілями, якесь є місце, чи в колектор, чи куди десь заглянути, навіть елементарне. От я робив в Сіаті, там можна було б в колектор залізти, подивитися, який там де нагар, що. Ну, хороша штука. Пригодиться, треба таке. І далі, самий виновник торжества, скажем. От такі хлопці, чемодан. Купив я компресометра. Дизельний, буду міряти в Сіаті компресію. Ну і не тільки в Сіаті, теж часто треба. От, бумажка то. От такий о набор. Щоб ви бачили собі, отакого поставлю, буде видніше. Е, значить, <clears throat> він, е, цей набор підходить до всіх типів дизельних двигунів, до Т Д І, до Common Rail, ну, які всі паливні системи дизельні є, він до всіх двигунів підходить. Підходить навіть на старіші двигуни. От така от масивна железяка. Є форсунки, що в нас вкручуються на різьбі в двигун. От. Замість того во, вкручуємо переходника. Тут вкручуємо у нас отакі от є бистрозйоми. От, закручується сюди. І надівається компресометр у нас так само на бистрозйомі. Зараз покажу. От. От такий компресометр. От такий масивний, тяжкий, добротний. І от у нас на, на закінченні компресометра бистроз'єм є, все. Ми наділи, і отака у нас во, виходить во, конструкція. Бачите? Хороша штука, хороша конструкція. От. Далі, тут у нас є в наборі, зараз я складу на місце. Це во в нас під свічки накалу. От. Замість свічки накалу вкручується отакий його адаптер. І так само во, бистроз'єм. О, чик. І о, готова конструкція. І міряємо. О, такий набор добрий, багато переходників різних. Ну, кажу, він підходить на всі типи дизельних двигунів. Такий наборчик. Цей набор коштує тисячу триста гривень.
Хороший такий наборчик. Побачимо, як він в роботі. Ну, має бути все good. От. От така, хлопці, посилочка прийшла. Такі мені подаруночки прийшли. Я так зрозумів, що ця фірма Gecko, якщо я правильно її читаю, це якась е, польська фірма, бо так дивлюся, вроді би як по-польськи написано. От. Так що такий чемоданчик. Плюс того всього, що ми, е, дизельний компресометр, обов'язково він має бути переходники, бо е, в дизеля така компресія, що ви його рукою не втримаєте, так як бензиновий є, що гумка на кінці, ви його прижали і тримаєте. В дизеля ви його не втримаєте, того ж все мусить бути на різьбі, все мусить бути закручено. Плюс того всього, його можна так само використовувати, зараз покажу, щось е, забув сказати, як і бензиновий, того що у нас шкала, ну, бензинового там чи шістнадцять, чи вісімнадцять, в мене десь є, я вже не пам'ятаю. Тут в нас шкала, бачите, до сімдесяти показує. От, і його можна сміло використовувати для бензинових двигунів. Тут або там, наприклад, там десять чи дванадцять бензинового, там, чи чотирнадцять, ну то вже забагато, звісно, але приблизно. От, і так само можна по цьому показники дивитись бензинового двигуна. Тільки що одне но, що ну, для бензинових двигунів тут е, переходника немає, бо він розрахований тільки для дизеля, але можна зробити переходника. Це не є проблема. І зробити, наприклад, виточити е, переходничка, щоб був під розмір свічки запалення. Так само зробити, щоб в той переходник вкручувався отакий о бистроз'єм. І наш компресометр може стати універсальним. От. І бензинового двигуна можна міряти, і дизельного. Так що то штука годна і вона пригодиться і не один раз. От. Ну, сьогодні неділя, я нічого не роблю. Ото забрав з почти, вам показую. Тепер вже завтра Сіата заводимо, виганяю його на двір, грію до робочої температури. От, потім заганяємо назад в гараж, щоб тим чмудом тут не дихати, не воняло.
І будемо міряти компресію. Вже поміряємо і будемо тоді знати, що там з нашим двигуном. От такі, хлопці, відео. Недовге вроді би сильно там вийшло, але от хотів показати, що купив, може комусь цікаво, може комусь таке треба. Камеру, я думаю, теж може десь буде якийсь, ну, там момент навіть не то, що в ремонті, просто може будуть мати більше якогось трошки часу. Візьму ноутбука з хати і підключимося. Та любий навіть візьмемо волговський двигун, загонимо Волгу в гараж, свічку викрутимо, запхаємо, подивимося, як воно буде зображення, як воно буде все показувати, ну, в циліндрі, як воно буде видно. Десь подивимося то є діло. Обов'язково, бо самому цікаво. А зараз поки, поки будемо міряти компресію. Так що е, всім дякую за увагу і всім пока. Наступне відео по заміру компресії. До завтра.